Всі ми хочемо вірити, що зло має обличчя, яке легко впізнати, що ми зможемо побачити монстра в натовпі, уникнути його, втекти. Але що, якщо монстр виглядає як звичайна людина? Що, якщо він привітний, усміхнений, навіть чарівний? Джеффрі Дамер. Його ім'я стало синонімом жаху. Він не просто вбивав, він перетворював свої злочини на щось невимовно страшне, і найстрашніше, що його ніхто не підозрював. 21 травня 1960 року в маленькому містечку Вест-Аліс, штат Вісконсін, народжується хлопчик. Звичайна родина, звичайне життя. Але щось всередині нього вже тоді було не так. Маленький Джеффрі любив збирати мертвих тварин, розглядати їх, розбирати їх. Його захоплення анатомією викликало у батьків тривогу, але не настільки, щоб бити на сполох. Він був тихим, замкнутим, але ніхто не міг уявити, що відбувається в його голові. 1978 рік. Йому 18. Його перша жертва – Стівен Хікс, попутник, якого Дамер запросив до себе додому. Вони випивали, сміялися. Але коли хлопець захотів піти, Джеффрі не дозволив. Це було початком. Вбивства продовжувалися. Молоді чоловіки, здавалося б, зникали без сліду. Він запрошував їх у свою квартиру, обіцяв випивку, розмови. Але те, що чекало їх усередині, було справжнім кошмаром. Те, що знайшла поліція у 1991 році в його квартирі, неможливо забути. Кислотні бочки, людські голови в холодильнику, жахливі фотографії. Його зупинив той, кому вдалося втекти. Інакше, хто знає, скільки ще було б жертв. Поліція неодноразово могла його зупинити, але щоразу він уникав підозр. Він був спокійним, переконливим, навіть привітним. Іноді вбивця виглядає не як монстр, а як твій сусід. Коли Джеффрі Дамера заарештували, він не намагався тікати, він визнав усе. Але моторошне питання залишалося: чому? Чому він робив це? І що змусило його перетворитися на те, ким він став? Психологи намагалися пояснити його поведінку. Чи була це хвороба, дитячі травми, чи просто чисте зло? Дамер отримав довічне ув'язнення, але навіть у в'язниці він не уникнув насильства. Через 2 роки його вбив інший ув'язнений. Чи можна сказати, що справедливість взяла своє? Чи, можливо, таких, як він, неможливо покарати повною мірою? Джеффрі Дамер – ім'я, яке назавжди залишиться в історії як синонім жаху. Але головне питання залишається відкритим: скільки ще монстрів ходять серед нас, і чи можемо ми їх розпізнати? Дякуємо, що слухали «Темні історії». У наступному випуску ще одна моторошна історія. Залишайтеся з нами, якщо наважитесь.